Всім привіт! Чи помічали ви при перегляді фільмів момент, коли певна сцена закінчувалася стоп-кадром? Та чи задумувалися про головну мету такого сценічного прийому? Подібний метод називається заморожування кадру або замороження кадру на фіналі, англійською freeze frame. Та застосовується, коли кадр встановлюється на моменті при завершенні певної дії, а фільм чи сцена зупиняється на цьому фрагменті, щоб надати глядачеві змогу сфокусуватися на моменті і задуматися про те, що сталося. Цей технічний засіб використовується з різних причин, наприклад, щоб підкреслити емоційний стан персонажа або виділити драматичний момент, підкресленні емоційного впливу сюжету. Відтоді багато режисерів використовували freeze frame у своїх фільмах або як спосіб підкреслити сцену, або для того, щоб забезпечити більш ефектний фінал, який запам'ятовується надовго. Деякі режисери, такі як Мартін Скорсезе та Квентін Тарантіно, відомі завдяки частому використанню стоп-кадру у своїх фільмах. Сенс використання стоп-кадру або freeze frame може варіюватися залежно від контексту, в якому він застосовується. В одних випадках він може означати кінець історії персонажа або кінець фільму. В інших випадках він може бути використаний для того, щоб надати глядачам можливість замислитися або підкреслити вплив певної події. Загалом стоп-кадр – це потужний кінематографічний прийом, який використовується в найрізноманітніших фільмах для створення пам'ятних сцен і підкреслення емоційного впливу сюжету. Jump cut – це різкий стрибкоподібний перехід між двома кадрами, які візуально схожі, але зняті з дещо різних положень камери або кутів. Він створює помітний розрив у візуальному потоці і може використовуватися для різних цілей у кіно. Jump cut и часто використовують, щоб передати плин часу в стислій формі, видаляючи частини дії або діалогів між кадрами, щоб таким чином у глядача виникало сприйняття короткого стрибку у часі. Цей прийом зазвичай використовується в монтажах або послідовностях, де персонаж зазнає трансформації або відбуваються повторювані дії. Jump cut и також можуть створювати відчуття тривоги або дезорієнтації. Раптова зміна візуальної перспективи може бути використана для того, щоб викликати відчуття несподіванки, розгубленості або навіть для того, щоб показати фрагментарний стан свідомості персонажа.
Легендарний кінорежисер Жорж Мельєс випадково створив Jump Cut у 1896 році. Він взяв свою саморобну кінокамеру на вулиці Парижа. Камеру заклинило, коли він знімав автобус, що проїжджав тунелем. Коли плівка знову почала прокручуватися, автобус вже проїхав, а на його місці опинився інший транспортний засіб. Коли Мельєс переглядав відзнятий матеріал, він був вражений тим, що автобус миттєво перетворився на коляску. Використовуючи свій досвід фокусника, Мельєс застосував цю нову техніку у своєму фільмі The Haunted Castle. Вступна частина фільму «Місто Бога» 2002 року – це неймовірно стрімкий і вражаючий монтаж. Він вважається одним із найкращих прикладів використання переходів Jump Cut. Французький режисер Жан-Люк Годар часто вважається популяризатором стрибкоподібного монтажу. У своєму впливовому фільмі «На останньому подиху» Годар широко використовував jump cut и протягом усього фільму, частково через монтажні обмеження, але також як і свідомий стилістичний вибір. Ці нарізки стали характерним елементом французької нової хвилі, кидаючи виклик традиційним монтажним нормам і забезпечуючи свіжий і нетрадиційний кінематографічний досвід. Відтоді ця техніка стала широко використовуватися у кінематографі, застосовуючись режисерами в різних жанрах, щоб додати динамізму, передати плин часу або викликати певну емоційну реакцію. Він залишається потужним інструментом для експериментів режисерів з часовою та візуальною мовою кіно. Від Jump Cut до Match Cut. Техніка створення схожа, проте для останнього потрібно більше креативу та уяви. Match Cut – це кінематографічний прийом, в якому перехід між двома кадрами або сценами створюється за допомогою візуального з'єднання елементів у композиції. Ця техніка має на меті створити безперервний зв'язок між двома кадрами, часто шляхом збігу форм, кольорів, рухів або композицій. Match cut и можуть бути використані, щоб запропонувати тематичний або наративний зв'язок, створити візуальний ефект або підкреслити певну ідею чи мотив. Є кілька типів match cut ів, які найчастіше використовуються у фільмах. Graphic Match Cut. Він з'єднує два кадри на основі візуальної схожості між їхніми формами, кольорами чи візерунками. Наприклад, за кадром з пральною машинкою може слідувати кадр з чашкою кави, чи вентилятор на стелі може асоціюватися з гвинтокрилом. Таким чином, зображуючи, що для людини, яка стала свідком війни, згадкою про неї можуть служити звичайні побутові предмети.
Eyeline Match вирівнює погляд на напрямок руху персонажа від одного кадру до іншого. Eyeline Match створює візуальний зв'язок між двома персонажами або об'єктами, посилюючи взаємодію між ними. Наприклад, в цьому випадку машина служить свого роду стрибком у часі. Object Match Cut пов'язує два кадри через візуальну схожість об'єкта. Наприклад, за кадром кістки, що спершу слугувала як примітивний інструмент, може слідувати кадр космічного корабля, з'єднуючи примітивне минуле з просунутим майбутнім. Movement Match Cut підтримує візуальну послідовність, поєднуючи кадри, засновані на схожих рухах або жестах. Це може створити плавний перехід між кадрами, де здається, що рух або дія продовжуються безперервно. Sound Match. Хоча це насамперед візуальна техніка, match cut и також можуть супроводжуватися звуковим збігом, коли звук з першого кадру переноситься або зливається зі звуком наступного кадру. Це створює відчуття безперервності та плавного переходу між двома сценами. Техніка збігу звуку використовується кінематографістами протягом десятиліть. Її витоки можна простежити ще з перших днів існування кінематографа. Цей метод став одним з основних інструментів і використовується багатьма режисерами для покращення оповіді та створення візуально привабливих переходів. Загалом match cut и є універсальною технікою, яка дозволяє передавати сенс і створювати плавний перехід між кадрами, сприяючи загальній візуальній та наративній цілісності фільму, в першу чергу для створення нетривіального кінематографічного досвіду. У будь-якій хорошій історії будуть моменти, коли головний герой перебуває під тиском, коли щось відбувається не за планом. Яким же чином це передати режисеру? Один з варіантів – за допомогою голландського ракурсу. Голландський кут чи голландський ракурс – це класичний кінематографічний прийом, який створює неспокій у свідомості глядача. Dutch Angle – це тип зйомки, який має помітний нахил по відношенню до осі X камери. Цю техніку зйомки використовували німецькі експресіоністи у 1920-х роках, тож іронічно, але вона не є голландською. Режисери часто використовують голландський кут, щоб показати глядачеві, що щось не так, щоб дезорієнтувати або викликати тривогу.
Dutch Angle може викривити перспективу глядачів, щоб вони перебували в тому ж мисленні, що й персонажі, за якими вони спостерігають на екрані. З розвитком кінематографа та приїздом німецьких режисерів і кінематографістів до Голлівуду вони принесли з собою, так би мовити, голландський кут зору. Незабаром він став частиною мейнстріму Голлівуду, особливо у фільмах нуар-жанру, які також вийшли з німецького експресіонізму. Квентін Тарантіно постійно використовує голландські кути, навіть коли його герої мають перевагу, як у цьому кадрі з «Безславних виродків». Ми знаємо, що має статися щось погане, і косий ракурс потрібен для того, щоб укласти угоду між мерзенним Фріцом та прекрасним Альдо Рейном. У фільмі «Початок» голландський кут використовується набагато більш буквально, ніж зазвичай, і в багатьох випадках кадри з точки зору глядача мають природний голландський кут для створення відчуття, що ми дивимося на сцену очима персонажа. POV, він же точка зору, це кінематографічний прийом, який використовується для представлення глядачам ракурсу, що імітує погляд конкретного персонажа у фільмі. Ця техніка занурює глядачів у переживання персонажа і дозволяє їм побачити світ його очима. Така зйомка є потужним інструментом для емоційного залучення аудиторії, створення емпатії та посилення впливу певних сцен. Основна мета POV-зйомки – надати аудиторії суб'єктивний досвід. Показуючи світ з точки зору персонажа, аудиторія може краще зрозуміти його емоції, думки та мотивації. Ця техніка занурює в образ мислення персонажа, встановлюючи глибший зв'язок з героєм або передаючи точку зору певного персонажа. Коли глядачі бачать світ очима героя, вони з більшою ймовірністю ідентифікують себе з ним і співпереживають його ситуації. Такі кадри можуть викликати емоції та сильнішу реакцію у глядачів, оскільки вони безпосередньо беруть участь у переживаннях персонажа. Використання POV кадрів може створити відчуття таємничості та інтриги, оскільки глядачі бачать лише те, що бачить персонаж. Це може бути використано в таких жанрах, як містика, трилер або жахи, де обмежений кут огляду додає напруженості та інтриги. Іноді режисери використовують цей прийом у так званій POV послідовності. Таке використання техніки може посилити вплив та емоційну залученість глядачів, даючи їм змогу відчути себе невід'ємною частиною подорожі персонажа. Правильний монтаж POV-зйомки має важливе значення для збереження плавного і цілісного візуального сприйняття. Перехід від звичайного кадру до POV зазвичай сигналізується збігом лінії очей, коли персонаж дивиться в певному напрямку, за яким слідує POV-кадр, що показує те, що бачить герой.
Дякую всім за перегляд. Також є прохання долучитися до збору коштів для військових на передовій. Група бійців зенітно-ракетних військ з частини 4717, які працюють на Запорізькому напрямку, потребує допомоги зі збором коштів для керамічних бронеплит для більш ефективного вирішення бойових завдань. Можете скористатися QR-кодом, який бачите на екрані, або перейти за посиланням на монобанку, яке міститься в описі до відео. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео або по QR-коду, який ви бачите на екрані.